Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні буду збирати свій торт. Кілька днів тому я опублікувала відео, де <clears throat> спекла бісквіт, показала, як я пекла бісквіт. І сьогодні буду робити торт. Планувала робити із іншим кремом, думала там на желатині такий робити прослойку. Але передумала, ріши, радилася з донькою і вирішили зробити білково-заварний крем для цього торта. Так що буду готувати спочатку крем, а потім буду вже збирати торт. Для свого крему я беру шість білків. Це двісті тридцять грам білків у мене. Добавляю сюди дрібку солі, отак, на кінець чайної ложечки. І коли почне збиватися, добавлю ванільний цукор пакетик шістнадцять грам. Поки що це відставляю в сторону. І для сиропу у ковшик беру чотириста грам цукру і двісті мілілітрів води. Виливаю сюди у цукор і буду варити сироп. Сироп, і зараз розповім, щоб потім в мене буде міксер працювати, то, можливо, буде, не буде чути, то я зразу вам розказую. Закипить, почне закипати сироп, я включаю міксер і починаю збивати білки. Буде варитися сироп приблизно шість-сім хвилин, але я буду провіряти, наберу холодної водички і буду капати капельку туди сиропу. Якщо сироп уже буде залишатися в такій кульці, і пальцями провірю, кулька така вже буде не розчиняється в воді, а тримає форму, значить сироп готовий. Так що зараз спочатку буду ставити на вогонь сироп і доводити його до кипіння. Сильно сироп не потрібно так мішати, щоб аж на стінки хлюпало, тому що почне цукор зацукрюватися там на стінках, будуть ці кристалики, і воно попаде потім у білок, може там відчуватися.
В кінці, коли вже буде готовий сироп, добавлю чайну ложечку, отаку неповну, лимонної кислоти. Можна додати столову ложку лимонного соку. Я буду додавати лимонну. Пройшло вісім хвилин. Я провіряю, провіряю свій сироп, набрала холодної води в столову ложку і отак капельку сюди капаю. І провіряю. Ось на пальцях видно, я думаю, отакий, така кулька у мене є. Значить, сироп готовий. Буду зараз додавати у білок. Вливаю сироп на не дуже великій швидкості, отакою тоненькою цівочкою. І тепер додаю швидкість. Буду збивати до пишної маси, такої гарної, дуже пишної, щоб трималася на вінчику. Крем мій готовий, ось так він має триматися вже на вінчику, намотатись на вінчик. Значить, крем гарно збився і готовий. Хочу вам показати, як виглядає він на вінчику крем. Не знаю, чи там було видно, ще раз покажу. Отакий, бачите, який густий, тримається на вінчику, він вже намот... почав намотуватись на вінчик. Це означає, що крем готовий, гарно збився. У мене збивався майже п'ятнадцять хвилин після того, як я влила сироп. Це залежить від сили від вашого міксера. Наскільки в мене на шість швидкостей, на шостій швидкості він у мене збивався вже в кінці. Спочатку на меншій, на третій, на четвертій, потім я додавала і на шостій вже добивала його. То в мене п'ятнадцять хвилин він після вливання сиропу збивався. І отакий гарний крем збився. Показую вам ще отак його. Бачите, який? Дуже пухкесенький, гарний вийшов крем. Так що крем в мене готовий. Тепер я буду зараз розрізати свій бісквіт. Бісквіт я, там є відео, я говорила, отакий в мене бісквіт на сім яєць. Буду розрізати на три коржі тоненькі його. Отакий гарний він. Розрізала бісквіт, отакі в мене товщиною коржі вийшли. Дуже такий, гляньте, пористий, такий гарний бісквіт. Буду просочувати зараз його, сьогодні вирішила просочувати апельсиновим желе. Взяла ложку желе, ложку півтори десь так приблизно. Добавила води, нагріла, щоб розчинився желатин і цукор, і тепер буду просочувати. Він вже схолов, і отак буду просочувати. Так я сьогодні захотіла такий торт. Отак буду просочувати коржі і буду прослоювати кремом. Желе воно не буде таке, як має бути, якщо готуєте желе. Воно буде, не буде таке схвачуватись так сильно, тому що я води більше додала, і воно просто буде апельсинова така пропитка. Продовжую складати торт. Крему трішки набрала, для, буду зверху прикрашати, а це буду ділити, вже викладати на коржі. Крему чимало вийшло. Ще хочу сказати по крему, я спробувала на смак, уже коли влила сироп і трішки збила, і мені мало кислоти там здалося. Я додала ще пів чайної ложечки <clears throat> лимонної кислоти. Він такий кисло-солодкий, не приторний. Так що, якщо будете готувати, пробуйте на свій смак.
Гарний крем вийшов. Отаким шаром я виклала крем. Я ніяких, можна ризикнути і ягоди додати, але я ніколи не робила, не перемащувала торт білковим кремом. Тому я не буду ризикувати, можна було б вишеньку якусь додати або ще якусь ягодку так трішки для кислоти. Так, щоб було. Але я пропитала, у мене желе це так кисленьке апельсинове, так що в мене буде сьогодні так. Це такий експериментальний торт, так що не буду ніяких ягід додавати. Перемастила коржі, отакий шар крему. І тут у мене ще залишається крем, ось так, буду зверху обмощувати. Наверх і з боків. Верх уже не буду такий дуже товстий шар, тому що ще буду прикрашати. Зібрала я свій тортик, прикрасила, отак він виглядає, отак прикрасила просто, без всяких, думала ще апельсинки викласти, але не буду, так залишаю. Не судіть мене строго, як то кажуть, я не професіонал-кондитер. Зробила для себе, хочу проекспериментувати і подивитися, як цей білково-заварний крем веде себе в торті, тому що ніколи я не перемащувала торт з білково-заварним кремом. Ставлю в холодильник, а завтра буду різати і покажу вам розріз, і подивимося разом, як цей крем себе буде вести. Переночував мій торт в холодильнику, гарно відстоявся, там пропитався, я надіюсь. І зараз розріжу, подивимося, як він виглядає. Так, по зовнішньому вигляду він не змінився, як був такий, такий, який був, такий він і є. Трішки какао притрусила, ну, це так. Ріжу. Зараз подивимося. Ріжеться дуже ніжно, так легко, тому що все тут бісквіт ніжний, крем ніжний, так що так виглядає.
Ось так виглядає всередині там. Нічого не змінилося, крем тримається. Ось так виглядає тут. Що я хочу сказати вам по крему, хто, можливо, буде готувати, основні такі зауваження до цього крему. Яйця потрібно гарно помити. Я мию проточною водою тепленькою, потім наколочую соду з водою, приблизно там соди сиплю, роблю такий розчин содовий, туди кладу яйця, полежали десь півгодинки, хоча б потім гарно ще мию цим розчином, з полоскою, витираю насухо і відокремлюю жовтки від білків. Дуже акуратно, щоб жовтки не попали в білки. Потім посуда має бути чиста, без залишків жиру, сухенька. Це чаша від міксера і вінчик, все має бути сухеньке. Так що, щоб збились білки гарно, треба дотримуватись цих правил. Друге правило і зауваження – це сироп. Сироп обов'язково треба доварити. Якщо не довариться, то не зіб'є, не зіб'ються гарно білки. Цей сироп у мене варився вісім, можливо, навіть трішки більше хвилин, тому що тут більше води додається в цукор, бо ті, що білковий крем на прикрашання тортів для квіток, робити квіти там таке, то там більш, менше води береться, він більш такий концентрований. Так що довше може варитися. Доварить, і білки перед тим, як вливати сироп, мають бути збиті до пухкої, гарної також маси. І, і після вливання сиропу збивати гарно, також, щоб білки також, я показувала, які вони мають бути, тоді вони, бачите, і тримають форму, нічого з ними не сталося. Подивимося, як він тут. Дуже ніжний, дуже крем ніжний і бісквіт такий пухкесенький. Так що готуйте, пробуйте. Хочу ще сьогодні привітати всіх моїх підписниць, дівчат, жінок, святом жінок, Міжнародним жіночим днем восьмого березня, побажати вам міцного здоров'я, жіночого щастя, сімейного благополуччя і затишку, щоб ваші чоловіки кохані вас любили, поважали, радували в житті, щоб ваші діти були здорові і щасливі. В кого є внуки, внуки також.
Нехай будуть здорові і щасливі, тому що для кожної жінки, коли діти щасливі, то і мама щаслива, і все у неї добре. Так що бажаю вам всього найкращого, удачі, миру і душевного спокою. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.